Мости – це топ-тема для обговорень в Теребовлі. І сьогодні ми знаходимося у кабінеті міського голови, щоб отримати відповіді на запитання, які ви найчастіше залишаєте в коментарях. Вітаю вас! Перше запитання буде про пішохідний міст. Усі ми щодня спостерігаємо за тим, як він змінюється і щодня стає кращим. Що там ще залишилося зробити? Чи буде без цього, безпосередньо на ньому ще щось, окрім оглядової зони, і коли він вже нарешті запрацює?
Ну, добрий день ще раз. Це слушне запитання, тому що багато людей звертаються до нас, і люди можуть бачити кожен день, як міст змінюється. Фактично цей міст – це довгобуд, адже він вже триває його будівництво шість років. Але, е, прикладаючи максимум зусилля, цього року ми, напевно, що його завершимо. Чому напевно? Тому що ми завершимо перший етап.
А другий етап тоді що і коли його чекати?
Не буду вдаватися в подробиці конструктиву, але ми можемо усі вже бачити, що на мості вже залита бетонна плита, монолітна бетонна плита з елементами декору. І на сьогоднішній день вже поварені металеві конструкції на огорожу. Напевно, що сьогодні, завтра і в понеділок вони будуть надаватися до фарбування. І ми плануємо на наступний тиждень, на наступній неділі вже монтувати огорожу, але монтувати першу секцію огорожі, тобто з правого боку. Тож приблизно за два тижні ми змонтуємо повністю огорожу. Адже це нам вкрай необхідно, тому що ви вже всі чули про цей міст наш в'їзний, який буде перекриватися, і задля безпеки наших пішоходів нам треба пустити людей через цей міст, вже відремонтований пішохідний.
І коли він запрацює уже в повній своїй функціональності?
Ну, е, цього року ми пустимо людей через міст, а на наступний рік, буквально з початку наступного року, ми будемо його доробляти декоративні елементи. Тобто там буде встановлені лавки, там будуть встановлені е, освітлення і там будуть встановлені е, елементи декору.
Дякую. Днями ви повідомили, що Європейський інвестиційний банк виділив кошти на реконструкцію іншого нашого моста, той, що біля заправки і біля автостанції. Скажіть, будь ласка, поясніть, що це за організація, чому саме зараз прийшло таке фінансування і чи не включає воно співфінансування з бюджету міста?
Ну, це дуже актуальна тема, тому що цей в'їзний міст в Теребовлю, він знаходиться на державній дорозі, міжнародній дорозі М дев'ятнадцять, протяжністю двісті дванадцять з половиною кілометрів. І цей міст перебуває наразі в катастрофічному стані, він критичний, і його перспектива – це обвал. І аби того не сталося, ми спільно з службою відновлення та розвитку інфраструктури в Тернопільській області виготовили проєктно-кошторисну документацію, і е, служба відновлення провела тендер на закупівлю, на визначення підрядника, який буде робити, власне, цей міст.
Ця служба, власне, оприлюднила маршрут об'їзду мосту, і мешканці громади хвилюються за свої пересування по ньому, зокрема ті, хто живуть на Тернопільській вулиці за мостом, як їм добиратися до центру міста, як дітей зранку водити, возити в школу, де буде об'їзд і як знайти цю карту, де її можна побачити.
Цю карту можна побачити в засобах масової інформації, на наших сторінках Facebook, на сторінках Facebook Служби відновлення та розвитку інфраструктури. Це турбує людей, тому що ми, коли закинули інформацію, багато наших жителів Facebook почали задавати питання. Ну, і, відповідно, я почав реагувати, відповідати на них. Служба відновлення погодила схему обходу. Схема, це називається схема організації дорожнього руху, як буде рухатися вантажний автотранспорт та легковий. Відповідно до схеми організації в С М Т «Дружба» автомобілі будуть обходити через Дархівське перехрестя. Хто буде заїжджати в місто Теребовлі і рухатися далі на Чортків, а хто буде їхати через Бучач на Чортків. Отака схема організації. Але хочу повідомити, що е, рівно місяць міст буде повністю, рух по мості буде повністю перекритий. Тому що підрядна організація спочатку буде робити дорогу від центра, тобто від світофорів до моста. Паралельно вони будуть робити пішохідний міст, щоб наші жителі, які проживають за річкою, могли безперешкодно переходити собі пішим ходом. Також біля того пішохідного мостика буде влаштована переправа для автомобілів. Але ця переправа буде слугувати тільки для легкових автомобілів, бусів та автобусів. Тобто ми місяць часу будемо закриті, рух буде закритий через річку.
Добре, якраз ми підійшли до самого цікавішого. Автостанція входить в закриту зону. Як цей місяць часу будуть рухатись автобуси?
Ну, е, власники усіх автостанцій – це приватне підприємство «Автотранс шістнадцять сто». І, власне, перед тим, коли розпочинати ті роботи, е, їм було повідомлено і з ними було узгоджено і графіки, і весь маршрут, який будуть, е, якими будуть їздити автобуси. Е, власне, от на цей місяць, коли буде закритий е, взагалі рух навіть до автостанції, е, передбачається зробити тимчасову автостанцію. Це на перехресті, за перехрестям вулиці Січових Стрільців та вулиці Застіноцька, навпроти взуттєвої фабрики. Вони облаштують там своє місце роботи і цілий місяць так будуть працювати.
Ще скажіть, будь ласка, а мешканці знають ще свої додаткові об'їзди? Чи буде використовуватись вулиця Підзамче?
Ну, вулицю Підзамче ми закрити не можемо, але там вузька дорога, там буде проблематично їздити. Там дві машини фактично в деяких ділянках не можуть розминутися. Ми будемо на це реагувати, щоб не пускати е, загалом автомобілі, і там у нас є частина ділянки е, край аварійної. І ми мусимо на це реагувати, але ми ж розуміємо, що і швидка повинна доїхати, а не біжати е, тридцять кілометрів, і будемо, напевно, що встановлювати там світофор, який буде реверсним рухом рухатися автомобілі.
Найбільше, що тривожить наших мешканців, чи можливо було ці кошти, які пішли, йдуть, власне кажучи, на реконструкцію моста, чи можливо було їх перенаправити на допомогу армії, нашим бригадам, які, хлопцям, які з нашого міста воюють на нулі чи на інших напрямках? Наскільки це можливо? Наскільки можна перекидати кошти і міняти статті в бюджеті?
На цю тему ведеться бурна дискусія, але я намагаюся пояснювати людям, що це є цільові кошти. І ці кошти мають цільове призначення. Ці кошти виділені Європейським банком на відновлення критичної інфраструктури, тобто відновлення мостів, відновлення зруйнованих доріг. І е, вартість цього проекту сто вісімдесят шість мільйонів. Відповідно, служба відновлення автомобільних доріг провела тендер і визначила підрядника. Підрядником став техно, фірма «Технобудцентр», яка і буде виконувати, власне, ці всі роботи. Ті кошти не можна нікуди спрямувати. Нас всіх теж болить, що краще би їх було спрямувати на армію, на закупівлю всього необхідного для наших хлопців, які воюють, які нас захищають, які дають нам можливість, власне, проводити оті всі ремонти. Але е, Європейський банк спрямував їх виключно на відновлення інфраструктури. І, відповідно, постановою Кабінету міністрів було виділено першим траншем дев'яносто мільйонів гривень для початку, власне, і цих робіт.
Поясніть, будь ласка, мешканцям, що таке Європейський інвестиційний банк, тому що я впевнена, більшість з них розуміють, що банк – це просто де ти приходиш, береш гроші і ти можеш ними керувати в будь-яку сферу.
Е, Європейський інвестиційний банк – це є дуже велика організація, вона працює з урядами. І, власне, Європейський інвестиційний банк виділив оці кошти суто цільові на розвиток і відновлення інфраструктури. Так само він виділив ще у вісімнадцятому році на східну об'їзну міста Тернополя і дуже багато об'єктів на, для України. Тобто це е, співпраця е, України, держави Україна з цим банком.
Я правильно зрозуміла, цей банк виділяє кошти лише на інфраструктуру. Перемістити ці на інші напрямки неможливо кошти.
Так, так. І відповідно, відповідно і е, уряд приймає рішення, е, куди перенаправити і спрямувати ці кошти. І, власне, ми маємо результат е, постанови Кабінету міністрів, на яку розподілили кошти на відновлення, е, реконструкцію нашого Теребовлянського мосту з підходами до нього.
Дякую вам за відповіді. Можливо, ви щось хочете ще на кінець додати для наших мешканців і для усіх нас.
І хотів би від себе побажати нашим хлопцям, які нас захищають, насамперед, щоб вони залишалися живими. Побажати їм міцного здоров'я, тим більше, що здоров'ячко їм зараз потрібне при настанні таких несприятливих погодних умов, щоб вони залишалися завжди усміхненими, щоб вони залишалися життєрадісними, тому що вони захищають нас, вони захищають кожен квадратний метр своєї землі, вони захищають свої сім'ї. І завдяки тим хлопцям, які є на передовій, які воюють за нас, ми маємо можливість, власне, щось тут робити.
Ну що ж, я хочу вам побажати, щоб здійснилися усі задуми щодо міста, мешканцям побажати терпіння, а Україні миру та перемоги.
Дякую.